Зараз аналітики говорять про те, що не всі, звісно, ми за всіх не можемо говорити, про те, що літній наступ Росії захлинувся і наводять цьому докази. Так, зокрема, ну там видання Біль, до прикладу, Deep State опублікувала різні мапи і прийшли до висновку, що от в результаті надзусиль, а вороги доклали багато зусиль і поклали дуже багато живої сили і техніки так. їм вдалося відгризти там трошки більше. Ніж 0, кома і здається, вісім десятих територій. Це теж погано, звісно. Але з військової точки зору, як ви оцінюєте ось ці зусилля ворогів? Ну, на жаль, болюче питання, як до мене. Бо ви з цього і почали, що зрештою невеличкий шмат території, а що таке великий, що таке невеликий, Це вже філософське починається питання. Але разом з тим вони змогли. Тимчасово окупувати. І втрати є з обох сторін, це ж теж очевидний фактор. Сказати, що їх наступ був вдалим, ні, точно не був. Сказати, що він не приніс їм нічого це теж неправда. Що Росія готує на осінній сезон? А нічого нового вони не зупиняються, вони продовжують свої наступальні дії. Нещодавно пройшло перегрупування основних сил, ну і в принципі, передові підрозділи, які були перегруповані, вже вступили в бойові дії. Навіщо ворогу? Те, що вони починають зараз на півночі, а на північному кордоні ну точніше, на території Республіки Білорусь, ці спільні навчання. Чи вбачаєте ви в цьому загрозу для України? Це планові навчання, і саме в цих навчаннях загрози зараз ніякої нема. Планові навчання про що можуть свідчити? Що, в принципі, Це плановий захід він проводиться щорічно. Щорічно, так? Тобто нічого нового. Нічого І за... нового. І загрози країнам Європейського Союзу також не існує. Саме зараз ні. в якому стані взагалі зараз ворожа армія? Я, я думаю, що ви про них маєте знати все. <світ> Важке питання. В якому стані? Ну, з одного боку, да, можна казати, що про певне виснаження. Що зрозуміло. Скільки в нас вже триває війна, з 2014 року, 12 років. За 12 років будь-які Збройні сили вони виснажуються так чи інакше. З іншого боку, якщо ми на це подивимось, ну, це угруповання військ, військ, сил, такого досвіду, як маємо ми і вони, станом на зараз немає більше ніхто. Тому і сказати, що, знаєте, це вже ну, якийсь забутий епізод, це буде неправильно. А, і, і тоді загалом дуже важливо а, щодо підтримки та росіян підтримують у них є свої союзники, вони навіть сформували те, що називається… А росіян є союзники? Ви дуже правильно сказали. Вони навіть сформували те, що називають війсь зла. Ну, це не вони називають, це така народна назва, скажімо так. А наскільки активною будуть союзники Росії в тому, щоб допомогти? Допомогти Російській Федерації, ну, якби зламати ситуацію на лінії фронту, ну вони вже це роблять. Як мінімум 40% всього боєприпасу, який Російська Федерація застосовує, це вироб... в боєприпас виробництва Північної Кореї. Це просто для розуміння. Що таке 40% від цього об'єму? Ви уявляєте, про які цифри мова? А це може означати, що російська економіка не витягує? Причому не витягує? Питання в тому, що такі об'єми одноосібно ну, ніхто в світі не витягує. І Росія тут не є виключенням. Вони наростились, як тільки можуть. Зрештою, біля 60% вони покривають самі, але 40% з Північної Кореї, це факт. Північна Корея буде активнішою, як ви вважаєте? Ну, надсилати... Сповільнюватись вони точно не будуть, їм це максимально вигідно. Вигідно і будуть надсилати її своїх солдатів, так? Ну, значно, вони їх не збільшать, угруповання значно, а підтримувати на тому рівні, як є, точно будуть. Я бачив інформацію, можливо, ви підтвердите, можливо, спростуєте про те, що. А північна Корея і Іран продовжують технологічно допомагати Росії випускати ракети і бойові дрони. От наскільки цей фактор? Технологічно допомагають Росії випускати ракети? Ні, це якась маячня. Скажімо так, північна Корея поставляє свої ракети до Російської Федерації, а от в виробництві російських ракет вони не приймають жодної участі. А у виробництві безпілотників іранці продовжують допомагати Росії? Це теж ще один міф. До того, як Північна Корея влізла в нашу війну, їх військові взагалі не бачили безпілотні літальні апарати, тільки на картинках. А іранці? Іранці, можна сказати, початківці моди були в цьому сенсі. Вони продовжують допомагати зараз росіянам? Вони більше поставляють компоненти для виробництва боєприпасів, це цілу... нітроцелюлозу, порахи готові і так далі. Після, як як ви вважаєте, після зустрічі в Китаї щось зміниться з підтримкою Росії? Якщо ви чекаєте, що я скажу, що вона послабне – ні? Наші удари по російським НПЗ. Бачимо багато відео, достатньо ефектного багато горить, вибухає знову ж таки. Є цифри, можливо, ви до цього скептично поставитеся, так, але в тому числі аналітики говорять про те, що пошкоджено 17% щонайменше російського нафтового видобутку. Відомо, що російська економіка ну спонсорує війну, по суті, справи так. Наскільки це впливає на здатності ворога продовжувати війну проти України? Знаєте, сперечатись з аналітиками немає жодного бажання. Це перше, що я вам хочу сказати. Друге, точно це має позитивне значення, скажімо так, для цього процесу. Але разом з тим, ну, сказати, що це поклало Росію на лопатки ну, очевидь, ні. Тож, висновок очевидний, треба продовжувати і нарощувати, бо з такою інтенсивністю результату досягнути неможливо. Як ви оціните наші можливості продовжувати і нарощувати? Ми нарощуємось, це просто теж констатація факту. Це нарощується. Подивіться на статистику тих самих ударів, скажімо там, рік тому чи два роки тому. Навіть цікавіше два роки тому, коли там поодинокі були, і зараз. Це просто різні абсолютно цифри. Військова економіка запрацювала? А в Росії? У нас. Сподіваюсь, так. Ну, ось останні повідомлення про нові українські ракети вас надихнули? Навже ж. Я завжди надихаюсь нашим успіхом. Чи бачите ви серйозні істотні можливості для російської армії посилити, наприклад, мобілізацію та збільшити кількість озброєння? Ось як ви оцінюєте ці загрози з боку нашого ворога? Тому що це теж це ж, це ж треба відстежувати. Серйозне питання. Дуже серйозне. Початком моєї відповіді буде наступна теза, що в 2022 році Російська Федерація провела часткову мобілізацію. Це теж факт, всі це про це знають. Після цього вона робила все можливе, скільки б для неї це не коштувало для того, щоб мобілізацію не проводити. Це перша теза. Друга: чи може Російська Федерація провести мобілізацію? Може. Може, на жаль, це серйозна загроза. Це болісно буде для Російської Федерації, але це реалістично. І така загроза, на жаль існує.